Абетка перетворень, тобто будемо з вами пізніше. Я наміряла довжину пальта. Два таких пакети на шнурівочці. Всілякі дрібнички, серветки, але набагато краще, скажіть. Всім привіт! Розпочинаю новий влог і буду сьогодні знову з вами ділитися нашими біженськими буднями. Розпочну одразу із зимової теми, поки ще триває зима, бо я зазвичай затягую з відео і потім вже воно могло вийти вже весною, я вам ще про зиму розказувала. Отже, ви знаєте, що до нас приходить соціальний педагог, я вже розповідала багато разів, то там відбуваються також групові зустрічі, тобто зустрічаються усі сім'ї, до яких ходять ось ці викладачі. Їх є двоє німецькомовних і одна франкомовна. І групові зустрічі, вони для всіх разом відбуваються у двомовному форматі. І на цей раз зустріч, остання, яка в нас була, вона відбувалася у бібліотеці мовної школи. Школа називається Мультимондо, і на її території проходять різноманітні курси також для мігрантів. І є невеличка бібліотека, де можна знайти книжки на різних мовах. І це просто було бінго. <laughs> Коли ми прийшли, виявилося, що казку, яку будуть читати у бібліотеці, це виявилася наша українська рукавичка. Було так цікаво познайомити інших людей також із нашими казками, з народною творчістю. І Андрійко також був, як завжди, у захваті від такого інтерактиву. Вони цікаво обіграли, вирізали ось ці всі фігурки і дали дітям також можливість погратися. І наприкінці також було завдання: намалюйте, кого там з тваринок не вистачає, хто жив у рукавичці, намалюйте, хто вам найбільше сподобався. І також потім наприкінці можна було взяти вже, записатися в цю бібліотеку і брати там книжки час від часу. Ми обрали три книжки, дві, здається, німецькомовні і одна українська. Знайшли. Абетка дуже цікава, абетка перетворення. Вона називається, зараз вам покажу. Ось така книжечка, це видавництво «Ранок». І тут, як я вже сказала, абетка перетворень, тобто риба перетворюється там на ракету, чи ракета перетворюється на рибу. Ось, наприклад, тут апельсини і потім автомобілі. Ну, супер, класно, мені дуже сподобалася така незвичайна. Ось мило, сир, це буква И, літера И. Що вам ще цікавенького показати? Їжачок, їжа, йогурт, йог.
А німецькомовна Андрійко вибрав книжечку музичну. Ось така, зі звірятками. І тут можна натиснути і послухати. Зараз подивлюсь, чи вона включена. Треба включити. Панда Бер. Панда. Так, хто? Носоріг. Словом, він вибрав через те, що вона така музична. І ще одна, яку ми вибрали, це е, книжечка «Шукають пташечку» тут. І питають, де ж ти є, чи під курочкою, чи в яйці. Ну, і він її шукає, шукає до кінця книжки, такі смішні подекуди малюнки є. Але мені подобається, знаєте, ось, можливо, тут. А тут нема, тут такий жучок. І е, саме такими книжками можна і залучити дитину до читання, її привчити, щоб в неї була любов до книжок, а не лише до мультиків, а книжки то вже щось було б нудне для дитини. І ось нарешті, ой, ні, не тут. Ось вони нарешті тут в комоді знайшли пташечку у шухляді, яка спить. І також поділюся з вами своїм досягненням невеличким. Почала тут волонтерити і записалася волонтером на роздачу їжі. Називається ця програма чи організація, я не знаю, як правильно сказати, Essen für alle. Залишу також посилання в описі під відео. Вона є у багатьох містах у Швейцарії. І в Білі вона у нас в нашому місті вона відкрилася нещодавно, здається, наприкінці минулого року. Я вже ось була раз і записалася ще на декілька разів. Тож будемо волонтерити не лише дистанційно для України, а і тут по місцю. Всю інформацію можете знайти на сайті, але, в принципі, для реєстрації потрібен одноразовий внесок у п'ять франків, взяти з собою сумку, в яку ви будете складати продукти, які вам видають, і також посвідчення, ну, паспорта всіх членів родини, що проживають з вами у квартирі. Продукти досить непогані, є цікаві. Одного разу давали великі такі панетони, якісь овочі дають, фрукти, інколи консерви, смаколики, різне.
Ну, а зараз буде дуже радісна для мене мить, тому що я перемогла у конкурсі. Я розказувала вам у грудні, проходила марафон цілий місяць. Ми прибирали свої оселі з іншими учасницями до е, Нового року, підготовка, розхламлення, організація. І я вже вдруге брала участь у цьому марафоні. Перший раз в минулому році і ось в цьому грудні знову ж. Цей марафон організовує український виробник органайзерів Organize точка ю а. І цього року вони робили це разом із Міс Хелен. І я виграла і зайняла друге місце. Там було, здається, я не пам'ятаю скільки, можливо, десять призових місць чи сім, точно не пам'ятаю вже. Але е, там найбільші призи були для е, трьох е, перших місць, і у мене друге місце. І саме за це друге місце, як такий додатковий мегабонус, був ось такий відпарювач від Philips. Просто щось неймовірне для мене. Буду тепер шторки ним прасувати. Ну і, звісно ж, попробую на інших якихось речах. Будемо з вами пізніше його е, тестити. Зараз розпакуємо, він уже розкритий, тому що на таможні завжди відкривають. Усі посилки перевіряють. Тут, власне, інструкція. Так. Якась така дивна коробочка. Не знаю. До речі, ніколи не користувалася, навіть, здається, і не бачила. Лише в магазині один раз бачила, як таке гарне, гарну сукню для дівчинки прасували так. Так, сумочка для зберігання. І, власне, сам відпарювач. Ось так. Виглядає як фен. Так. Зі шнуром. Ну, прикольно, прикольно. А, це, мабуть, сюди чіпляється, сюди, мабуть, наливати воду, щоб була подача пару. Я така рада. І е, оскільки це було ще два організатора, там усім переможцям, які виграли, були також подарунки від е, цих організаторів. І у мене випало набір чистоти від Міс Хелен. У мене тут е, два таких пакети по чи по кілограму, чи по сімсот грам. Вони е, два пакети кисневого відбілювача. Буду тестити, у мене такого ще не було. Ось такий шопер. Міс Хелен, ти героїня, Міс Хелен, твоя суперсила.
Мікрофіброва серветка для скла. Брендований рушничок їхній такий вафельний з бавовни. Мірна ложечка для кисневого відбілювача. І такий невеличкий презентик, свічка. Написано: Міс Хелен подбає про чистоту, а свічка про світло і тепло затишних зимових свят. Дуже мило. До мене ця посилочка їхала довго, але зима ще триває, тому актуальна свічечка в такі темні часи додасть трішки затишку та світла. Власне, подарунок від Organize точка ю а був сертифікат на суму півтори тисячі гривень, і я могла зробити замовлення, будь-які товари, які мені сподобалися. І це все разом виглядає ось так, стільки радості. Давайте подивимося, бо я робила замовлення давно, вже трішки підзабула що, але замовляла, звісно ж, все корисне і потрібне. Я згадала, сиділа, не могла згадати для чого. Це для прання взуття. Це я подумала, що у мене є білі кросівки, у сина є білі кросівки, і їх так буде зручно і класно прати, щоб вони там шнурки ніде в барабані не застрягали. Згадала. Така змієчка. Прикольно. Тут така сіточка, і вона як подвійна така виходить. Дуже цікаве таке поєднання, наче як поролон трогаєш. Наступне. Та-да-да-дам. О, оце те, що я в першу чергу замовила. Це чохол для верхнього одягу. Я взяла це для свого пальта, оскільки воно в мене там висить з усіма речами, і я б не хотіла, щоб воно там пилюкою припадало. І мені дуже сподобалося, що є така прозора вставка, тобто не потрібно там усі чохли, якщо у вас декілька, відкривати, перевіряти, що ж там в чохлі. Тут буде все дуже гарно видно. І він дуже високий, метр двадцять, здається, його довжина. Я спеціально міряла довжину пальта, чи воно сюди влізе, щоб не було заломів ніяких. У них є коротші, наприклад, якщо вам потрібно для піджака. А є ось такі величезні. Повішала пальто, воно виглядає ось так, як я і казала, прозора вставка, і одразу видно, що знаходиться. І я спеціально не застібнула, подивіться, скільки тут ще місця лишилося знизу, тобто воно не буде м'ятися знизу, все ідеально влізло, і навіть, ще ж кажу, місце лишилося, а це пальто, воно не коротеньке, воно нижче коліна у мене йде.
Наступне теж те, що я хотіла, дуже сильно. Ну, звісно, знаєте, побачиш, потім тобі це терміново потрібно. Це підвісний органайзер, і його можна використовувати, в принципі, для будь-чого. Вони такі універсальні, знаєте, органайзери. Я взяла із метою зберігання сумок, повішаю у коридорі, у прихожій. Ось так він чіпляється тут на липучках. Можна прямо на штангу причепити, приміром, а можна на вішак надягти, ось так причепити. І ось виходить, що тут кишеньки є. І ось сюди можна ставити сумку, і спереді ще є невеличкі кишеньки для якихось дрібничок. Наприклад, також його можна використовувати для аксесуарів, типу шарфи, шапки. І ось з іншої сторони тут також є ось такі відділення, можна використовувати. Ой, як цікаво, тут із прозорими вставками, тут звичайний ось такий тканинний. Прикольно, повішаю, покажу вам обов'язково, як це буде виглядати на ділі, тому що шарфів у мене теж вдосталь і е, місця трішки бракує для їхнього зберігання. Далі, замовила щось із денцем, ось така картонна вставочка. Вони навіть почали тут клеїти наліпки «Не викидай мене, я денце», оскільки багато хто е, вважав, що це просто пакувальний картон і викидали його, а він вставляється і використовується, слугує дном, власне, для органайзера. Ось такий органайзер я зібрала. Він йде на блискавці і він йде із розподілювачем на дві секції. Його можна використовувати як для зберігання взуття, так і для речей несезонних, наприклад. Я планую його використовувати саме для дитячих несезонних речей і розміщу його під ліжком, подивимося. Можливо, навіть під Андрійкове ліжко я поставлю під дитяче. Ось тут дно увійшло ідеально, спочатку було непросто, але потім все склалося якнайкраще. Тут є ось така ручка, якщо потрібно десь витягти з-під ліжка чи із шафи. Клас! Що ж, давайте просуватися далі.
Тут у мене ще, я замовляла контейнери із кришками. Хочу використовувати, у мене також є дерев'яні полички, і там купа всього навалено. Хочу використати е, ці органайзери, щоб там зберігати усілякі дрібнички. Так, якась штучка. Ось вони ось такого розміру, квадратні і досить глибокі, досить вмісткі. А це, до речі, дно, бачите, воно тут ось такого формату, не просто картонка там вставляється. І ось до них така кришка. Супер! Боже, яка я задоволена, все буде ось так впорядковано. Клас. І ще один. Заказала, замовила одразу два. Якби були ще гроші, замовила б ще. Я і так там трішки перебрала цю суму, ну, трішки доплатила, але я дуже задоволена. І я вже знайома була з цим е, виробником, з цими органайзерами. А у мене є вже від них кофри, торбинки різні для поїздок, тому я знала, що це класне. І вибирала все, що потрібно. Так, тут якісь ще... А, це торбинки. Це торбинки для покупок, для овочів та фруктів різноманітних. На шнурівочці. У мене є. Ми користуємося, замовила ще чорні такі. Прикольні. Ще одна. І тут ще щось. А, подарунок! О, як мило, як приємно! <laughs> Класно. Ще органайзер якийсь у подарунок. Я це люблю. Так. Ось такий, дивіться. Треба буде подумати, для чого це. Я подивлюсь у них на сайті, до речі. Цікава якась штука, але тут змійка вставлена задом наперед. Подивимося. Може, це такий задум? Розберемося. Вже ось так виверну, зараз все буде чики-пуки. Ось така торбинка ще. І малесенький пакуночок, ще кисневий порошок. <laughs> Клас.
Дякую за подарунки. А вам рекомендую брати участь у конкурсах і перемагати, вигравати. Ось так у мене виглядає зараз цей стелаж. Тут у мене такі всі запаси, припаси, усілякі дрібнички, серветки. Тут у мене взагалі великодній декор стоїть. Тут також сезонний декор, також запаси гелю для душа і декор взагалі тут осінній, змішане таке і книжки тут у мене. Ну, зверху я, в принципі, так лишу, воно тут більш-менш нормально виглядає, а ось це я хочу сховати. Тепер це виглядає ось так. Тут я сховала усілякі там гелі для душу. Отак, як вам там показати? А, це ось так все вмістилося. Ось ці гелі і шампуні були зависокі, всі інші, в принципі, ось ці бали, вони помістилися і так. Нівея. Тут у мене запасні штучки, щоб одяг чистити, машинка для чищення е, катишок, пакети з Ікеї такі на зіп-застібках. Коротше, усілякі такі е, косметичні якісь припаси, зубні пасти, дейзики. І це все ідеально влізло в коробку. І тепер це все виглядає ось так. Стало набагато краще. Звісно, я б ще замовила сюди один і сюди, щоб було їх тут чотири, було б взагалі ідеально, але серветки я вирішила лишити так. Тут у нас цукерки завжди з України нам е, мій тато передає з мамою багато цукерочок для діток, для онуків. Тут також великодній декор, тут великодній декор. Якісь ще там, е, типу, пилочки для нігтів у мене є наборами, я там замовляла. Тому ось так вони тепер будуть зберігатися. Тут також яєчка. Ну і тут зверху лишила. Але набагато краще, скажіть. Да.
Не могла вас залишити без смачного рецепту, а точніше ідеї, що можна приготувати на вечерю або на обід. Вже неодноразово вам казала, що моя улюблена їжа – це запечені овочі або ж рагу овочеве, і там безліч варіацій. А ось ще одна варіація для м'ясоїдів, для тих, хто полюбляє, щоб було ситно. Цей рецептик, здається, десь чи із Центральної, чи з Південної Америки. І е, тут іде у нас за основу фарш. У мене був яловичина плюс свинина, е, цибулька, ось така у мене порей, я нарізала її кільцями. Морква у мене із заморозки, помідорки чері я порізала, можна взяти звичайні якісь помідори, нарізати їх шматочками, або ж використовувати перетерті томати з банки. І потім сюди ж я буду додавати консервовану квасолю. У мене червона, можна взяти, в принципі, і білу, підійде вона також, і петрушки, такий хороший пучок я нарізала, додала ще томатної пасти трішки, посолила, поперчила, додала спеції за смаком. У мене це завжди паприка копчена, якісь приправи до м'яса. І спробуйте просто таке поєднання м'яса з овочами і з квасолею. Я думаю, що вам сподобається. Тут я вирішила покращити ситуацію із килимками, оскільки я чомусь, коли їх купувала для ванни, не звернула увагу, що вони йдуть не прорезинені і вони просто, ну як ганчірочка, вони дуже ковзаються по плитці, по кафелю на підлозі. І я замовила на Тему ось такі кутики, я подумала, що це буде супер, але я чомусь думала, що це саме проти ковзання ці кутики, а це просто виявилося як наліпки, <laughs> і я їх просто приклеїла до підлоги, ну і, звісно ж, це непрактично.
На цьому буду вже завершувати своє відео. Дякую за підтримку, за ваші реакції, лайки та коментарі, за те, що підписуєтеся, за те, що підтримуєте мене під постами у спільноті. Насправді нічого страшного не сталося, просто, знаєте, знову лютий. І здається, що зламлена людина, вона народжується двічі, але це не так. Якщо людину зламати, її вже не відновити. Просто одного разу прокинеться зовсім інша людина, яка не буде мати нічого спільного із тою людиною попередньою. І одного разу в житті настає період, коли нелюдський біль перетворюється в незламний характер. Одного разу чиясь зрада вчить нас дивитися на все по-іншому, іншими очима. І одного разу, коли ми остаточно зажуримося, ми перестаємо журитися та сумувати. Ми втомлюємося пробачати і починаємо прощатися. Одного разу чиясь байдужість вчить нас ігнорувати всіх. Після цієї крапки повернення немає. Так ми починаємо любити себе і свою самотність.